Вітаю вас, друзі! Зараз ми з вами розберемося в суті поняття логарифма. Почнемо здалеку. Візьмемо два числа, наприклад, 2 і 3, і додамо їх. 2 плюс 3 дорівнює 5. Уявімо собі ситуацію, коли результат додавання нам відомий, а один із компонентів, один із доданків невідомий. Тоді ми одержуємо рівняння х плюс 3 дорівнює 5. Або 2 плюс х дорівнює 5. Щоб розв'язати це рівняння, нам необхідно використати обернену операцію, тобто віднімання. Х дорівнює 5 відняти 3, або х дорівнює 5 відняти 2. Розглянемо ще один приклад. Множення. 2 множити на 3. Це буде 6. Так само, як і в попередніх міркуваннях, припустимо, що один із множників невідомий. Тоді ми одержуємо рівняння х множити на 3 дорівнює 6. Або 2 множити на х дорівнює 6. Для того, щоб знайти х, нам необхідно використати обернену операцію. Операцію ділення, тобто 6 ділити на 3 або 6 ділити на 2. Математики часто використовують подібні міркування для того, щоб одержати новий результат. Ми з вами також використаємо ці міркування ще один раз для операції піднесення до степеня. Наприклад, 2 в степені 3. Зрозуміло, що 2 в степені 3 – це 2 множити на 2 множити на 2 дорівнює 8. Тепер так само, як в попередніх двох випадках, уявимо собі, що один із компонентів цієї рівності невідомий. Тоді ми одержимо рівняння х у степені 3 дорівнює 8 або х 2 у степені х дорівнює 8. В першому випадку нам необхідно знайти основу степеневого виразу, а в другому випадку треба знайти показник цього виразу. Для того, щоб знайти х у першому випадку, нам необхідно використати обернену операцію корінь n степеня. Тобто х дорівнює корінь третього степеня із 8. А для того, щоб знайти ось оцей показник, нам також треба використати обернену операцію, але іншу. Ця операція називається логарифм. Тобто х дорівнює логарифм за основою 2 від числа 8.
Ось таким чином ми з вами і одержали поняття логарифма. Одним словом, українською мовою, логарифм – це показник. У кожному із цих випадків ми з вами використовували обернені операції. У декого з вас могло виникнути питання, чому тут одна обернена операція віднімання, для множення одна обернена операція ділення, а ось для піднесення до степеня дві обернені операції виходять. Так ось, щоб відповісти на це питання, пригадаємо, що додавання і множення мають переставну властивість. Це означає, що компоненти, тобто доданки при додаванні і множники при множенні, рівноправні. Тому виходить у цих двох випадках одна обернена операція. А перевіримо, чи являються рівноправними основа і показник. Для цього ми поміняємо місцями 3 і 2. Одержимо такий степеневий вираз 3 в другому степені. Це 3 множити на 3, тобто 9. Ми бачимо, що одержали різні результати. Це означає, що операція піднесення до степеня не має властивості, не має переставної властивості. Тобто основа і показник не являються рівноправними. А це означає, що для знаходження основи у нас є одна обернена операція, а для знаходження показника інша обернена операція. З вами був Василь Васильович. Зустрінемось на наступному відеоуроці.